Фортеця Тустань. Дорога серпантинна. Дорога в Карпатах чудова. Будували нову дорогу. Це до Урич. Там фортеця. Ось вам і Карпати, друзі. Урич вісім кілометрів від Східниці. Але тут зовсім інші краєвиди. Це Урич. І тут є фортеця
Тустань,
Тустань.
Яка стояла на кордоні між Угорщиною.
І хто приїжджав, їм казали: тут стань. Церква, якій сто років. І музей Тустань. Східниця відбудовується після потопа.
Повені.
То був потоп.
Повінь.
Аж до гор, до неба, аж до скали. Там річка тече, мостик підвісний. Перший раз відвідала я Тустань двадцять років тому. Екскурсовод нам розповідав такі байки, що Тустань не підпускає до себе людей з поганою енергетикою, з чорною душою, з поганими намірами. Тому там є такий місточок через річку, і якщо кожна людина має хороші добрі наміри, через місточок перейде. Тому кожен старався швиденько пройти через той місточок до скель. Мотузковий парк, розваги. Велична Тустань. Я перший раз піднімалась на цю фортецю Тустань зимою. Ніхто не попередив. Поїхала в довгій шубі і на високих каблуках. І оцих мостиків не було. Було підніматися тяжко.
Екскурсовод все цікаво нам розповідав, сказав, що Тустань – це місце сили, що сюди навіть космічні кораблі спускаються, і показував нам кільця на горах. Таке я не вірю, я розумію, що це лишилися кільця від будівництва фортеці, де забивали скоби, щоб збудувати фортецю.
На горі Тустань. Ось фортеця. Це ті скелі, де була таможня. І говорили: тут стань. І так і прозвали вуличі Тустань. Тепер сюди ходить багато туристів, приїжджає багато людей, щоб відвідати ось цю фортецю, а це просто скелі. Скелі, залишки від фортеці, там, де була фортеця. Ось такі скелі. Формування скель. Як у Тустані вони сформувалися. Все цікаве можна знайти в інтернеті. Тут дійсно дуже гарно. Багато туристів. Навіть ввечері Тустань гарно виглядає.
Не звертаючи на все, навіть на цього дивака з козою, він наче мене переніс у двадцяте століття, Вавилон двадцять. Але нині двадцять перше століття, бажаємо всім сили, наснаги, добра, любові, на все добре.